Мало хто знає, що підгодівлі для кімнатних рослин не обов'язково купувати в квіткових магазинах за високими цінами. Існує багато органічних речовин, які з легкістю замінять дорогі хімічні добавки для ваших квітів, звичайний цукор. Джерело глюкози, що дає рослинам необхідну для їх життєдіяльності енергію, однак для повного засвоєння глюкози корінням рослин в ґрунті повинна бути певна концентрація вуглекислого газу. При його відсутності великий ризик активного розмноження цвілевих грибів і пошкодження ними кореневих волосків, тому при проведенні підгодівлі одночасно з цукром слід використовувати і М-препарати, до їх складу входить певний рід бактерій, що сприяють розкладанню органічних речовин в ґрунті і її насичення вуглекислим газом. Проведення солодких підгодівлі рекомендується біологами в зимовий час, коли більшість рослин страждає через сухого повітря і недостатньої тривалості світлового дня. Виправдано їх проведення із приходом весни, коли закінчується період спокою і починається період вегетації. Для приготування живильного розчину необхідно розчинити в нуль цілих шість десятих літра води кімнатної температури столову ложку цукрового піску. Рідина вливають в горщик, не допускаючи перезволоження земляного грудки. Підживлення цукром рекомендується проводити один раз на місяць, кавова гуща. Ще одним варіантом відмінної підгодівлі для кімнатних рослин стане кавова гуща. Її дію можна порівняти з дією високоякісного азотного добрива. У ґрунті є певні бактерії, які переробляють кавову гущу і виділяють з неї необхідний для росту і розвитку рослин азот. Крім того, в результаті їх життєдіяльності поліпшується і структура ґрунту, вона стає легкою і пухкою, збільшується її здатність накопичення кисню, необхідного для дихання кореневої системи. Перед використанням в якості добрива кавову гущу слід злегка підсушити, потім беруть одну її ложку і змішують з п'ятсот ґрунту, отриману суміш додають до ґрунту, виходячи з пропорції один один нуль. Не рекомендується збільшувати кількість кавової гущі при приготуванні поживної суміші, так як її надлишок викличе закисання ґрунту. Скоринки цитрусових. Приготувати цінну органічну підгодівлю для домашніх рослин можна із кірочок плодів цитрусових лимона, мандарина, апельсина. Для цього вам буде потрібно порізати шкірку на дрібні шматочки, не більше один сантиметр, і заповнити ними скляну банку на один три її обсягу. Залити доверху укропом і настоювати двадцять чотири години, отриманий настій процідити і довести до початкового об'єму відстояною водою. Цитрусову підгодівлю проводять один раз на місяць, вносячи в кожен горщик по п'ятдесят мл настою, вона сприяє підвищенню імунітету рослин, оздоровлює ґрунт. Зола. Зола – це різновид калій-фосфорних добрив, вміст в ній калію досягає п'ять-шість. Вважається, що для рослин найкраще підходить пічна зола, а при її відсутності цілком допустимо використовувати і золу, що утворилася в багатті. Підживлення золою сприяють поліпшенню складу і дезінфіцированої ґрунту, нормалізації її рівня кислотності, поліпшенню проникності для повітря і вологи, що входить до складу золи. Калій допомагає рослинам в закладці бутонів і підтримує бурхливе цвітіння, а фосфор необхідний для зав'язування і визрівання насіння плодів. Для підгодівлі необхідно приготувати водний настій золи. Для цього в одному літрі холодної води розчиняють два чайні ложки з гіркою золи, наполягають десять днів, поливати рослини зольним настоєм слід два рази на місяць, одного літра вистачає на п'ять ґрунту. Під час висадки і пересадки рослин в ґрунт можна додавати і суху деревну золу з розрахунку десять золи на п'ятсот ґрунту. Підживлення золою зменшує кислотність ґрунту, тому вона не рекомендується для кімнатних рослин, що віддають перевагу кислі ґрунти, стимулюючий розчин з дріжджів. Звичайні дріжджі, які використовуються для підгодівлі, забезпечують швидке зростання і розвиток кімнатних рослин. Вони являють собою справжнісіньке природне джерело мікроелементів, необхідних для засвоєння рослинами органічних речовин з ґрунту і їх синтезу. Правильно проведені підгодівлі дріжджами підсилюють розвиток кореневої системи, підвищують стійкість рослин до різних шкідників і захворювань, покращують склад ґрунту. Для приготування стимулюючого дріжджового коктейлю необхідно розчинити в один цілих п'ять десятих літрах води п'ять кубиків цукру рафінаду і десять сухих дріжджів. Суміш залишають при кімнатній температурі на один цілих п'ять десятих години, а потім розводять її водою кімнатної температури до обсягу п'ять літрів. При поливі на один к ґрунту витрачають від п'ятдесяти до ста розчину. Підживлення слід проводити один раз в три місяці. Коктейль з цибулиння. Цибулиння містить біологічно активні речовини, що забезпечують захист рослин від хвороботворних бактерій і деяких шкідників. Підживлення нею сприяє і поліпшенню ґрунту, завдяки чому зростання рослин посилюється, а цвітіння стає більш рясним. Для приготування коктейлю п'ятдесят цибулиння слід залити двома літрами холодної води, довести до кипіння і варити на повільному вогні п'ятнадцять хвилин. Каструлю загортають в ковдру і залишають на три години. Отриманий відвар проціджують і остуджують. Цибулевий відвар використовується для поливу і або оприскування. Застосовують його один раз в два місяці. Найкраще він підходить для підгодівлі рослин, які ростуть на балконах і незасклених лоджіях. Розчин з янтарної кислоти. Янтарна кислота – природна сполука, необхідна для здоров'я рослин. Для підгодівлі кімнатних екземплярів необхідний нуль цілих нуль два розчин кислоти. Для хворих і гинуть рослин корисними виявляються більш насичені розчини, для приготування яких в літрі теплої води розчиняють нуль цілих двадцять п'ять десятих бурштинової кислоти перегній. Щоб забезпечити швидкий розвиток і зростання лимона, Фікуса, дифенбахії і кімнатної пальми найкраще проводити підгодівлю перегноєм з пташиним послідом. Він містить поживні речовини в дуже великій кількості і тому його слід застосовувати тільки як добриво для сильних і здорових рослин. Для підгодівлі готують настій перегною. Слід в трьох літрах води кімнатної температури розмішати десять г перегною і залишити на один-дві години. Землю в горщиках добре зволожують відстояною водою, а потім проводять полив настоєм. Для підгодівлі інших кімнатних рослин прекрасно підходить листяний перегній, його додають до земляного субстрату з метою насичення його поживними речовинами і поліпшення структури. Акваріумна вода. Вода в акваріумі містить велику кількість органічних речовин, залишки корму, продукти життєдіяльності риб, відрізняється нейтральним р і м'якістю. Поливати нею квіти бажано в теплу пору року і не частіше, ніж один раз в один-п'ять місяці. Недотримання цього правила може привести до закисання ґрунту, розвитку в ньому одноклітинних водоростей. Особливо добре підходить акваріумна вода для підгодівлі герані, мирта, орхідей. Тепер ви знаєте, що добрива для кімнатних рослин можна приготувати з підручних матеріалів, головне правильне приготування і дозування, щоб не нашкодити рослинам.